Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Кіт у чоботях. Було у мірошника три сини. Коли настав час батькові помирати, залишив він синам усе, що у нього було – млин, віслюка і кота. Старший брат забрав собі млина, середній – віслюка, ну а молодшому дістався кіт. Отримавши цю жалюгідну спадщину, бідолаха сів та й заплакав. А кіт йому й каже: «Не сумуйте, господарю, дайте но мені мішок та замовте пару чобіт, і побачите, на що я здатний». Отримавши все, що йому було потрібно, кіт хутко взувся, перекинув через плече мішок і пішов у заповідний ліс, де було багато зайців. У мішку кіт припас моркву та капусту. Залишивши мішок на видноті, хитрун заховався в кущах, сподіваючись, що який-небудь дурний заєць унадиться за приманкою. Довго чекати не довелось, і тільки-но зайчик стрибнув у мішок, кіт прожогом вискочив із кущів, затягнув на мішку мотузку та вирушив зі своєю здобиччю у палац до короля. Коли кота завели у королівські покої, він вклонився його величності і промовив: «Государю, ось заєць із лісів маркіза де Карабаса». Це ім'я придумав кіт для свого хазяїна. Мій пан просить вас прийняти цей скромний подарунок. Подякуй своєму хазяїнові, відповів король, і скажи, що його дарунок приніс мені велике задоволення. Кілька днів по тому кіт пішов у поле та залишив там мішок із приманкою. Цього разу до пастки потрапили дві куріпки. І кіт знову відніс їх королю, нібито від маркіза де Карабаса. Король із прихильністю прийняв і цей подарунок. Так минуло кілька місяців. Кіт час від часу приносив королю дичину, начебто прислану благородним маркізом де Карабасом. І ось одного разу кіт дізнався, що король разом зі своєю єдиною донькою, прекрасною принцесою, вирішив проїхатися у кареті берегом річки.
Тоді кіт пішов до свого хазяїна та й каже: «Якщо ви будете мене слухатись, то щастя у вас в руках. Все, що від вас вимагається, це піти купатися на річку, туди, куди я вам вкажу. В усьому іншому покладіться на мене». Юнак виконав усе, що наказав кіт, хоча й не міг зрозуміти, для чого це потрібно. У той час, як він купався, кіт заховав убоге плаття свого хазяїна під великим каменем. Невдовзі на берег річки виїхала карета короля. Кіт кинувся до неї і закричав щосили: «Сюди, сюди! Допоможіть маркізові де Карабасу!» Король почув крик, прочинив дверцята карети і, впізнавши кота, який стільки разів приносив йому в подарунок дичину, зараз же послав слуг виручити маркіза де Карабаса. Кіт тим часом розповів, що поки його нещасний хазяїн купався, у нього вкрали весь одяг. Король наказав терміново привезти з палацу найкраще вбрання для маркіза де Карабаса. Коли маркіза вбрали у багате плаття, від нього не можна було відвести очей. Такий він був молодий, гарний та статний. Не дивно, що принцеса відразу закохалася в нього до нестями. Королю маркіз також припав до душі, тому він запросив юнака сісти в карету і взяти участь у прогулянці. Кіт же, задоволений успішністю свого задуму, весело побіг перед каретою. На своєму шляху він побачив селян, які косили траву на лузі. «Агов, люди добрі!» – вигукнув він на бігу. «Якщо ви не скажете королю, що цей луг належить маркізові де Карабасу, вам не минути лиха». Тут саме під'їхала королівська карета, і король запитав, визирнувши з вікна: «Чий це луг ви косите?» «Маркіза де Карабаса!» – в один голос відповідали косарі, бо дуже злякалися погроз кота. «Однак, маркізе, у вас тут дуже гарно», – промовив король. «Так, государю, цей луг щороку дає чудове сіно», – скромно відповів маркіз. А кіт тим часом побачив женців, які працювали у полі. Їх він також навчив, як відповідати на запитання короля.
І знову король, під'їхавши до поля, почув, що всі хліби належать маркізові де Карабасу. Кіт же все біг попереду карети і всім, хто траплявся йому назустріч, наказував говорити одне й те саме. Це дім маркіза де Карабаса, це млин маркіза де Карабаса, це сад маркіза де Карабаса. Король не міг надивуватися багатству молодого маркіза. Нарешті кіт прибіг до воріт величного замку, в якому мешкав багатий велетень людожер. Саме він був справжнім володарем тих земель, якими проїжджала королівська карета зі свитою. Кіт, який наперед дізнався, що це за велетень та в чому його сила, постукав у ворота палацу. Людожер прийняв кота з усією повагою, на яку був спроможний, і навіть запропонував перепочити з дороги. Зручно вмостившись у кріслі, кіт почав бесіду з велетнем. «Мене запевняли, – почав хитрун, – що ви вмієте перетворюватися на будь-яку тварину. Ну, наприклад, ви нібито можете перетворитися на лева або тигра». «Можу», – рявкнув велетень, – «і щоб довести це, зараз же зроблюся левом. Дивись». Кіт так перелякався, побачивши перед собою лева, що в одну мить заліз по водостічній трубі на дах. Хоч для цього довелося скинути чоботи. Лише коли велетень знову перетворився на самого себе, гість спустився донизу і зізнався хазяїну, що ледь не помер від страху. «А ще мене запевняли, – мовив кіт, – що ви вмієте перетворюватися навіть на найдрібніших тварин, ну, наприклад, на щура або мишку. Та, правду кажучи, я ніяк не можу в це повірити». Самозакоханість велетня була надто великою, тож він зараз же перетворився на мишу. А кіт тільки цього й чекав. Він погнався за мишкою, враз упіймав її та проковтнув. Тим часом королівська карета вже під'їхала до замку. Кіт вибіг їй назустріч до воріт замку і вітав короля. «Ласкаво просимо до замку маркіза де Карабаса, ваша величносте. Милості просимо». «Як, пане маркіз?» – вигукнув король. «Цей чудовий замок також ваш? Давайте ж оглянемо його».
Маркіз подав руку прекрасній принцесі і повів її услід за королем, який, як і годиться, ішов попереду. Усі втрьох вони зайшли до багато оздобленої зали, де була приготована вечеря. Цього дня людожер запросив до себе гостей, та вони не насмілилися з'явитись, дізнавшись, що в замку король. Його величність був зачарований достоїнствами маркіза де Карабаса, вражений його багатством, і подумав, що про кращого нареченого для прекрасної принцеси годі і мріяти. Недовго думаючи, король запропонував маркізові руку своєї єдиної доньки. Маркіз подякував королю за високу честь і того ж дня одружився з принцесою. А кіт у чоботях став знатним вельможею та відтоді полює на мишей лише заради власної втіхи.